Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, особливо вітаю випускників 26-го року, ну, подальших років, якщо будуть дивитися. Ми з вами продовжуємо аналіз НМТ 25-го року. Другий тест, який надав Центр тестування. І ми сьогодні розглянемо задачі на відповідність у завдань. Тобто тут у другому тесті наші організатори дають інструкцію, хоча ми її знаємо вже. У завданнях 16-18 до кожного з трьох фрагментів інформації, позначених цифрами, доберіть один правильний, на вашу думку, варіант відповіді, позначений буквами. У минулому фільмі, який був присвячений, в одному з минулих фільмів, який був присвячений тесту номер 1, я казав, що на сьогоднішній день ще не було випадку, щоб двом різним питанням, наприклад, першому і третьому, відповідала одна і та сама відповідь В. Такого не було. З іншого боку, я ніде не бачив, щоб це було заборонено якимись документами Міністерства освіти. Але до сьогодні не було, тому ми будемо вважати, що і далі теж не буде. А наше 16-те завдання: до кожного початку речення доберіть його значення АД так, щоб утворилось правильне твердження. І я маю сказати, що з цих трьох тестових балів, а за кожну правильну відповідь дається один тестовий бал, з цих трьох тестових балів учні на базі 7 класу можуть здобути два. Ви знаєте, можуть здобути два. Виявляється, ще додатково 2 бала до тих шести, яких я подивлюся, перевірю, до тих шести, які є за перше-15 завдання. Як це можна здобути? Ну, по-різному, да? Тобто учні, які дуже добре вчаться в школі, вони можуть на друге питання зразу дати відповідь. Чому? Тому що пряма 2х плюс 2 має кутовий, давайте я тут збоку напишу, має кутовий коефіцієнт k, що дорівнює 2. А якщо кутовий коефіцієнт додатній, то пряма утворює додатнім напрямом осі ОХ гострий кут. Все, зразу, тобто не треба нічого креслити, не треба нічого мудрити, зразу. Хто хоче накреслити, комусь з учнів легше креслити, да? От, хоча б схематично. От тоді бере учень чи учениця три графіки дуже швиденько на чорнеце. Отже, перший графік y дорівнює Мінус 2х. Це називається пряма пропорційність. Пряма пропорційність. Точка 0, 0 належить графіку і, наприклад, точка 1, мінус 2. Тобто ми знаємо, що це графік, який у другій та четвертій чверті. Накреслив. 2х плюс 2. Це графік, який, якщо 0, то 2, якщо мінус 1, то 0, взяли його, провели. 2х плюс 2. Якщо 0, то 2, якщо мінус 1, ну, провели, так? Мінус 2х плюс 4. Якщо 0, то 4, то можна собі просто схематично. Тобто я хочу сказати, що учні, які не мають якихось таких суперзнань, можуть це розв'язати. Просто по точкам будуємо графік 0, 4, 2, 0, побудували приблизно собі. І ми можемо зразу ж до першого мінус 2х побачити, що проходить через початок координат. Тобто до першого завдання ми теж зразу бачимо відповідь. І я тут хочу підкреслити цю тезу, такий хочу взяти красивий колір, проходить через початок координат. Хочу підкреслити ту тезу, яку сказав. Два перших завдання ми опрацьовуємо за сьомим класом. Тобто тут нам сьомий клас дає ще 2 бали. А от останнє завдання, хоча останнє завдання ми теж можемо, що цікаво, останнє завдання ми теж можемо за сьомим класом розв'язати методом виключення. А саме, пряма мінус 2х плюс 4, ось вона, нагадує. Паралельна прямій y дорівнює x. Да ні, звичайно, пряма y дорівнює x. Ось вона, бісектриса першого і третього кута, яка паралель? Не перетинає жодну з осей. Як не перетинає? Обидві перетинає. Тобто метод виключення нам зразу каже, що до цього відповідь Б. І якщо учень 7 класу навіть не знає слова симетрично, то він не знає, що це таке. Методом виключення. Гострий кут утворює з додатнім ні, утворює тупий. Проходить через початок координат? Не проходить. 4 відповіді виключили, значить п'ята правильна. Ну, але учні, які хочуть вчитися і можуть вчитися, можуть собі накреслити графік ось цієї функції 2х плюс 4 і побачити, що графік буде дійсно симетричний відносно осі y. Тобто тут на базі 7 класу, якщо схитрувати, <laughs> можна навіть 3 бали отримати. Ну, 2 точно.
А наше завдання 17 – узгодьте вираз та проміжок АД, якому належить його значення, де фі, корінь із 5 плюс 1 на 2, відома математична величина, яку називають, ну, золотим числом, да, називають це число, скажімо, золотого перерізу. Тобто зараз <laughs> нема ні можливості, ні часу, ні головне, це не є мета нашого уроку. Ви можете натиснути паузу, подивитися, звідки це число береться, що воно в математиці означає. Це безумовно цікаво і корисно. Я можу зробити так. Я оце посунути хочу і буду прямо тут розв'язувати. Ну, число фі, воно ж не 0, правда, не 0, точно не 0. Тому фі в нульовому це одиниця. Зразу. Якому проміжку належить із запропонованих? Від 0 до 1 це відповідь В, до побачення. Тобто до побачення абсолютно зразу, це абсолютно усно. Спитайте, за яким класом, шановні учні, відповім за восьмим. Восьмий клас в нульовому степені. Ну, були часи, коли я це розповідав учням в сьомому класі, ці часи давно минули. І за моїм підручником, і за підручниками інших авторів, за якими ви закінчували школу, це восьмий клас. Рухаємося далі. Робота з коренями. Робота з коренями. Давайте ми візьмемо, помножимо на наше число і скажемо, що в чисельнику утворилася різниця квадратів. Це буде 5 мінус 1 на 2, це буде 2. Ми дивимося, якому проміжку із запропонованих належить число 2. І бачимо, що це проміжок Г. Належить проміжку від 1 до 2, і відповідь Г ми маємо. Ну і нарешті робота з логарифмом. Тобто давайте я тут збоку напишу, це в нас восьмий клас, це в нас восьмий клас, ну логарифм, безумовно, 11 клас. Робота з логарифмом. Логарифм за основою 1 п'ята, 2 помножити на це наше число, мінус 1, і ми розуміємо, що є певні спрощення, ми їх повинні виконати, повинні скоротити на 2 і рухатися на те, що в нас Під знаком логарифма після взаємознищення одиниць буде логарифм за основою 1 п'ята корінь з 5. Далі слід застосувати ту формулу, яку я люблю називати чотириповерховою. Тут у нас 5 в мінус першому, тут у нас 5 в степені 1 друга. Це 1 друга на мінус 1, на логарифм 5 за основою 5, а це одиниця, і буде мінус 1 друга. А оскільки в нас наші проміжки кудись уїхали, я їх можу поставити поряд, щоб ви побачили, що в такому разі число, яке ми отримаємо, належить проміжку від мінус 1 до 0, і таким чином ми маємо відповідь Б і маємо три законних тестових бала. Хороший номер, який номер на обчислення з різних галузей нашої шкільної математики. Хороший такий робочий номер. Я такі номери всіляко вітаю. А номер 18 традиційно це геометрична задача, дуже, дуже багато. Тобто автори намагаються так скласти задачу, щоб було що шукати. Так? Чому? Бо нам треба, щоб було шукати якісь три величини, щоб дати таку задачу. Три величини знайти, три, або три відрізка, або три кута, або площу якихось фігур. Отже, на малюночку у нас квадрат ABCD, на стороні С позначено точку К, так що КЦ 4. Ну, що б я радив зразу? Я б радив зразу, коли ви сидите на ЗНО. Зразу собі малюнок перемалювали, в принципі. Оскільки тут на малюнку буде дуже багато різного всякого, намалюйте його великим. Тобто це той клас задач, як завжди там є певний клас задач в геометрії, де важливий, хороший, точніше, великий, хороший великий малюнок. Тому давайте позначати. КЦ це 4, чудово. Точка М, середина відрізка АК, автори позначили. Пряма, що проходить через точку М, паралельно БЦ, тобто ця пряма паралельна, оця блакитна пряма паралельна сторонам. Причому так, що НМ дорівнює 6. І все, що нам треба, ми розставили. І далі ми можемо відпрацьовувати нашу ситуацію. Тобто умова нам вже не треба, те, що це квадрат, ми пам'ятаємо. Я перенесу сюди в нижню частину екрану. Все, починаємо працювати. Отже, на що б я звернув увагу? За умовою НП паралельно БЦ, тому, як кажуть математики, працює теорема Фалеса, враховуючи, що М середина АК, за теоремою Фалеса, N середина АБ. А раз N середина АБ, ми мерщій на малюнку позначаємо. Ми бачимо середню лінію, МН середня лінія трикутника АБК. Все це, шановні учні, я пишу, оскільки я знімаю навчальний ролик. А коли ви сидите на ЗНО і на НМТ, ви цього абсолютно можете не писати. Ви в голові прикинули, ага, середня лінія класна. Тоді БК дорівнює 2МН, 2 на 6 – 12. Зразу собі поставили. А що хочуть у першому пункті? У першому пункті хочуть АБ. АБ таке, як БЦ, це ж квадрат, це 12 плюс 4 – 16. Що це за відповідь? В відповідь. Ну, я можу сантиметри писати, я не думаю, що це буде так цікаво. МП далі хочуть знайти. Як знайти МП? МП, друга дія, МП. Друга дія, давайте ми поставимо. МП. Та просто дуже знайти. У нас НП паралельно БЦ, паралельно ЕД утворилося два прямокутничка. Тому НП це також 16, а МП це 16 мінус 4. І це буде 16 мінус 6, прошу вибачень. Ось у нас, давайте я позначу, не туди я дивлюся. Оце все в нас також 16, 16 мінус 6, і це 10. Є в нас 10? Є. Зараз я скопіюю, і всі будуть задоволені. 10 нас є. 10 нас є, це відповідь А. Ось вона. О. Ну і нарешті третє. Що хочуть третє? Третє хочуть АК. Ну, АК зеленим давайте напишу. Автори включили так, що працює теорема Піфагора. У нас утворився трикутник, тут у нас 12. АБ сторона квадрата це 16. Давайте я, ну давайте блакитним напишу 16. І тоді ми можемо знайти А АК за теоремою Піфагора. Корінь 12 в квадраті плюс 16 – це єгипетський трикутник 3, 4, 5, який збільшений в 4 рази. Ну і, значить, гіпотенуза в 4 рази більша, тобто 20. Ну, хто не хоче так чи не може, звичайно, можна напряму порахувати. 144 плюс 256 – це корінь з 400 і це 20. Ось такі були завдання. Маю констатувати, що ще 2 бала можна було отримати за 5-7 класом, розумієте? Тобто давайте я, щоб не збрехати, візьму свої записи. 6 балів було за першим 15-м завданням, ще 2 бали. Тобто ми вже 8 балів нарахували за 5-7 класом. Сподіваюся, вам <clears throat> було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.